Захоплення часто вдається перетворити на професію, наприклад, подорожі, які тут є дотичні професії. Можна вести тревел-блог, відвідувати різні міста, записувати свої враження та публікувати їх. А щоб створити, скажімо, один пост для соцмереж, потрібно виконати певні кроки. Їх можна виразити у формі лінійного алгоритму. Про реалізацію лінійних алгоритмів дивися далі у відео. Нагадуємо, лінійний алгоритм – це алгоритм із послідовним виконанням команд. Про цей та інші види алгоритмів у нас є окреме відео. Рекомендуємо спершу переглянути його. А зараз розглянь такий лінійний алгоритм публікації в соцмережах. Що ми можемо про нього сказати? Усі команди потрібно виконувати послідовно, без повторень. Тут не можна перейти до наступної команди, якщо не виконати попередньої. Наприклад, не можна опублікувати пост у соцмережах, якщо його ще не сформували, не створили в програмі його чернетку. І правильне виконання всіх команд має дати бажаний результат – опублікований пост у соцмережах. Цей лінійний алгоритм подано словесним способом. А якщо подати цей же алгоритм за допомогою блок-схеми? Зупини відео та подумай, яка це може бути блок-схема. Нумо звірятися. Блок-схема для цього алгоритму має бути така. У цих блоках позначено початок і кінець алгоритму, а в цих – команди, які потрібно виконати. Зверни увагу, блоки з'єднано між собою стрілками, за допомогою яких позначають послідовність виконання команд. Таку розповідь про подорож ще можна назвати проєктом, і соцмережі – це тільки одне середовище для його реалізації. І за мить ми розглянемо, як зробити схожий проєкт із лінійним алгоритмом у навчальному середовищі Scratch. Перейдімо в середовище програмування Scratch. Про основні його елементи в нас є окреме відео. Рекомендуємо спершу переглянути його. Нумо створювати в ньому проєкт із лінійним алгоритмом, наприклад, такий.
Подумай, як його можна створити в середовищі Scratch. Ця розповідь про подорож є проєктом для тревел-блогу. Спробуємо створити його разом. Насамперед нам потрібен інший спрайт, а не кіт. Щоб його замінити, видаляємо поточного персонажа, натискаємо на кнопку «Обрати спрайт» і вибираємо, наприклад, цю дівчину. Вибраний спрайт збільшуємо. У рядку «Розмір» вказуємо значення 150 та переміщуємо в праву частину сцени. Далі потрібно вибрати тло розповіді для тревел-блогу. Для цього натискаємо на кнопку «Обрати тло» і вибираємо, наприклад, ось це зображення пустелі. Залишається додати команди для спрайта. Спершу з групи команд «Події» на поле для складання сценаріїв перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Потім з групи «Вигляд» додаємо команду «Говорити» і змінюємо в ній текст для привітання. Час залишаємо 2 секунди. Спрайт розміщуємо ближче до кактуса в лівій частині сцени. У групі «Рух» вибираємо блок «Ковзати», де вказано поточні координати спрайта. Саме туди він переміститься під час виконання сценарію. До речі, у нас є відео про координати точки. Переглянь його, щоб більше про це дізнатися. Рухаємося далі. Додаємо ще раз блок «Говорити» і змінюємо текст. Наступні блоки для переміщення спрайта на сцені та для розповіді про каньйон. І наприкінці додаємо блок, щоб попрощатися. Сценарій для тревел-блогу готовий. Погляньмо, що в нас вийшло. Переходимо в повноекранний режим і натискаємо на зелений прапорець. Як бачиш, усі зображені на екрані елементи з'являються чітко згідно зі сценарієм. Наразі все. А які в тебе є захоплення і на які професії їх можна перетворити? Поділися в коментарях. Запам'ятай, лінійний алгоритм – це алгоритм із послідовним виконанням команд. Його можна подати за допомогою словесного способу або графічного у формі блок-схеми. Лінійний алгоритм можна реалізувати в середовищі програмування Scratch за допомогою візуальних блоків. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!